Вітаю вас, друзі! Сьогодні показую столові сорти винограду, які у нас є. Це ви можете зараз побачити перед собою сорт, який називається Midnight Beauty. Всі ці столові сорти були посаджені з чубуків. Ми власноруч їх вирощували, ці чубуки, і вибрали самі такі сорти, які нам сподобались. Midnight Beauty станом на 20 серпня 2023 року. Можете побачити, як ми їх поливаємо. Тобто робимо таку лунку і заливаємо. Він не дуже високорослий, вершки обламуємо і залишаємо. Далі, наступний сорт Монарх. Він іще абсолютно зелений, не має жодних ягід таких дозрілих, так, але його теж дуже-дуже багато. І такий доволі таки крупний. Це перший рік, можна сказати, що це такі сигнали, але ми його не нормували. Далі, наступний сорт Богатяновський. Він виглядає ось так. Теж ягода крупна, вже починає розовіти. Ягід небагато, грони не дуже великі, але ягода крупна. Ягода крупна. Це в нас був чубук, тимчасово тут росте Юпітер, кішміш Юпітер. Так. Далі, наступний ось цей синій сорт винограда, це у нас Рошфор. Він вже майже дозрів. Його так само, як і кішміш Юпітер, теж дуже полюбляють бджоли, оси, вони його вигризають, але виноград дуже-дуже смачний. Нагадую, що це сигнали, це перший рік, коли виноград плодоносить. За Рошфором у нас іде рубіновий ювілей. Він ще теж абсолютно зелений. Грони доволі такі крупні, але вони такі не збиті, но йому ще рости та рости. Місцями вже починає так трохи розовіти ягідки, але ще ростуть та ростуть. Це у нас кішміш Юпітер. Наступний це Red Globe. Він був майже пропав, від корня відійшов, но і ягід в цьому році ще не дав. Доволі такий високорослий цей Red Globe, ну подивимося, що буде далі. Так, це в нас кішміш Юпітер, чубуки. Наступний століття, сторіччя, як українською, так, це кішміш, і він уже досить солодкий, ягоди дуже крупні, дуже смачні. Це дуже добрий, дуже гарний, смачний виноград. За століттям у нас іде лучистий, він теж починає розовіти. Так само його полюбляють бджоли, оси, які його вигризають, але він починає розовіти. Ягід не дуже багато. Це в нас Юпітер.
Юпітер, Юпітер. За Юпітером у нас йде сорт винограду, який називається Веліка. Так само, як і Red Globe, він майже пропав і від корня відійшов, ягід немає. Це в нас Юпітер, Юпітер і ось цей зелененький, це в нас Вікінг. Він ще теж зелений, абсолютно зелений. Ягода така, бачите, така видовжена і на кінці така гостренька. Ягода крупна, їх багато, але ще зелений. І останній в цьому ряду це в нас Юпітер, Юпітер, і останній це у нас Еверест. Еверест теж починає вже дозрівати, розовіти. Нагадую ще раз, що це в нас сигнали, тобто перший раз плодонос.